Рік 2091. Рік великих надій і звершень, незалежності й волі століття. Ворог згинув, а з ним лихоліття.
Ми ж з минулого обізвалися до нащадків, щоб ті намагалися пам'ятати події з історії, боронити свої території.
Перемога нам важко дісталась, тільки віра в очах усміхалась в пеклі бою ворожим загарбникам і брехливим в лице била зрадникам.
Так і ви не здавайтесь ніколи, відбудуйте лікарні і школи, щоб міста, що війною зруйновані, були в радість людську розмальовані.
Нехай мов вас не роз'єднають, спільні мрії і дії з'єднають. Вишиванкою серце своє огорніть і любіть Україну свою, любіть.